Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. От і наближається сезон до завершення у гортензії деревовидної. І це вже два останніх, мабуть, суцвіття, які я знайшла на цьому кущі, які в повному розпалі білих відтінків. Всі решта вже відквітнули і такого зеленкуватого кольору. Деякі вже такі із риженькими вкрапленнями, це, мабуть, грибкові якісь захворювання. Чи так це? Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!